Шантаж, погрози, відмивання коштів. Саме такими методами розбудовує свій бізнес волинський депутат Володимир Бондар. За свою кар'єру він був і чиновником, і бізнесменом, і нардепом. Очолював Держлісагентство, керував Волинською ОДА. Жодна з цих посад визнання чи народної поваги йому не додала, а зухвале використання та перевищення службових повноважень – це священні правила роботи Володимира Бондаря. Він роками використовує чиновницькі крісла, щоб розвивати свій бізнес. Як отримувати від держави мільйони, при цьому практично не сплачуючи податків? Короткий майстер-клас від нашого героя. Ви дивитеся YouTube канал медіаагентства АСС. Натискайте на червону кнопку, дзвіночок, ставте лайк і давайте пройдемося детальніше по біографії цього персонажа. Одна з ключових подій в його житті – це обрання депутатом Верховної Ради від партії «Наша Україна». Після Помаранчевої революції його призначають губернатором Волині, і вже тут натура Нальковича, як його називають в області, проявила себе. Практично відразу він втрапляє в один скандал за іншим. То його звинувачують в контрабанді, то дерибані землі. Мабуть, вижавши на той час усе потрібне для свого бізнесу, після 2010 року він покидає державну службу і йде в бізнес. Разом з не менш скандально відомим діячем Георгієм Давидюком вони утворюють підприємство, яке займається термомодернізацією будинків у Луцьку. Знайомі Бондаря описують цей період як найскладніший в його житті, адже фірма не вилазить з судів, замовники їхніх послуг висувають претензії до роботи. Ці горе-бізнесмени будували свою діяльність саме з коштів, які вони відмовлялися чесно сплатити своїм підрядникам. Апетити непогані, чи не так? Стратегія геніальна, як для злодія-чиновника. Справжнім подарунком долі для Бондаря стає призначення на керівні посади в Держлісагентство. Про численні схеми корупції, які діяли в цей час у лісовій галузі, писали практично усі ЗМІ. Бізнес на пісочних кар'єрах та плантації лохини. Непогана адаптація цього державного діяча на новій посаді принесла йому значні статки, дорогі автомобілі, нерухомість, валютні збереження. Проте навіть ці дотичні до його посади бізнеси чесно вести не вийшло. ЗМІ тоді повідомляли, що у видобутку піску його фірма задіює у роботі підставних осіб, які оплачують розвідку та дозволи на видобуток надр. Ви гадаєте, що такі можновладці в стані, здерши з української землі три шкури, зупинитись? А вже ж ні. Далі Володимир Бондар перевершив сам себе. ТОВ «Волинська ягідка» – королева отримання дотацій з бюджету на Волині.
Ще одне скандальне дітище не менш скандального Бондаря. Не доплачуючи підрядникам, не сплачуючи податків, бажаних мішків з грішми не заробиш, тому був створений план отримання державних дотацій. За 3 роки своєї діяльності держава загалом підтримала фірму на 8 мільйонів 323 тисячі гривень, а від підприємства у вигляді податкових надходжень одержала в 10 разів менше – 787 тисяч гривень. 8 мільйонів державних коштів осіли в кишенях корупціонера-бізнесмена. Хто б не хотів розвивати свій бізнес за державні кошти? Тривалий час діяльність ягідки пов'язували з обмілінням озера Світязь. Чимало науковців висловлювали свою підтримку цій теорії. Проводились дослідження, проте старі методи не ржавіють. І, зайшовши у декілька кабінетів зі звичними для Бондаря погрозами та шантажами, справу відклали. І тепер переходимо до найцікавішого. Сам Володимир Бондар всіляко відхиляється від пов'язування його з цими юридичними особами. Чи справді він є до них дотичним? Чи має місце лобізм власного бізнесу у стінах Волинської обласної ради? Якими ж методами Бондар досягає бажаного? А тут все тривіально – шантаж, погрози, залякування. Не можемо не поділитись наявним у нас від правоохоронних структур аудіозаписом розмови Нальковича з керівником волинських податківців Сергієм Лисенюком та презентуємо його вам. Щоб вам було простіше зрозуміти, що за людина Бондар, то послухайте початок розмови.
Хлопці, ну ми ж в дурочку грати не будемо, правильно? Ви хочете війни, будемо воювати. Ну які питання?
Саме так розпочинає діалог людина, яка вже давно не відчуває землі під ногами. Замість конструктиву він відразу переходить у фазу агресії та погроз. Він наче забув, що є народним обранцем, а не дика тварина, яка нападає першою, щоб отримати бажане. Але далі більше. В розмові Бондар неодноразово демонструє свою необізнаність та некомпетентність у чинному податковому законодавстві. Проте часу вивчати податковий кодекс немає, адже лобізм не чекає. Ось приклад.
Я вас питаю, в чому неправильне оформлення нашого документу?
Я вам кажу, що якщо ви відправляєте податкову накладну реєстрацію, її система і вас система зупинила, то це не людський фактор.
Так. Тоді ви порушили. В іншому випадку. Дивіться, ну де таке прописано в законі про систему? Поясніть мені, яка система мене.
Постанова Кабінету міністрів України 1165 від 10 чи 11 грудня 2020 року.
Далі Бондар злітає з катушок, починає звинувачувати податкову в корупційності, адже вони пропонують йому законний шлях вирішення питання, а не той, який цікавить його. Починає кричати, стукати по столу, наче маленька дитина, яка не отримує бажану цукерочку. Просто послухайте, як спілкується обранець громади.
Ризики не платників.
Ви знаєте, скільки таких платників взагалі?
Та мені насрать, вибачте на слово, насрать, скільки таких платників.
Ну що, ви ж депутат обласної ради, що?
Мені насрать, я зараз, дивіться, я електорат маю, який до мене звертається.
Ви ж електорат маєте. Ну.
І я з ним, з тим електоратом говорю.
А є люди, які там до вас не звертаються, а в них такі самі проблеми.
Ну і що?
То що, вам на них не повинно бути?
Так, тому я і хочу вирішити цю проблему.
Ну.
Тому я хочу її вирішити. Тому я хочу її вирішити для нашого підприємства і для інших підприємств.
Мені насрати. Ось саме такі почуття в народного обранця до своїх виборців та чинного законодавства. Чи мав хтось сумніви стосовно цього? Точно ні. Чітко і впевнено він двічі намагався роз'яснити те, що його не цікавлять ні його виборці, ні підприємства, які, маючи аналогічні питання, все ж таки вирішують їх законними методами. Надзвичайно чесний народний обранець. Проте чи знав народ, кого він обирав? Для нашого підприємства. Ще одні ключові слова цієї промови Бондаря. Маніпулюючи підприємцями, які йому довіряють, головою облради Григорієм Недопадом, який беззаперечно вдається до шантажу разом із ним, він і далі лобіює інтереси свого підприємства, щоб продовжувати викачувати гроші з бюджету, купувати нові квартири, машини та інше. Цікаві діалоги одного з кабінетів Волинської обласної ради. Скільки ще таких кабінетів, діалогів та розмов поза стінами цього органу є? Можна було б здогадуватись, але в наступних відео ми привідкриємо ще не одну завісу. Далі буде.